Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті. З нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в минулому. Пан Ігор, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, давайте поговоримо про те, що зараз відбувається на фронті. Бачимо, ситуація важка, але, як пише Генштаб, ситуація контрольована. Давайте спершу почнемо з того, що відбувається на Харківському напрямку, що відбувається на Кураховому, тому що я не знаю, чи правильно розділяти Курахівський та Харківський напрямок. Знаємо, що окупанти вже окупували кілька населених пунктів, наприклад, в тому числі і Лозове Ізюмського району. Що ми можемо сказати про ці напрямки, що там зараз відбувається і наскільки швидке просування у окупантів?
На жаль, ситуація загострюється на Східному фронті в першу чергу. Це за такими напрямками, як Куп'янськ, Покровськ, Курахова, Велика Новосілка, Времівський виступ південніше. І крім того, окремо треба говорити, мабуть, про стан справ на Курщині. Але ж спочатку там, де найбільш важко, хоча інтенсивність боїв на Курщині теж висока. І так, по Куп'янському напрямку ворог намагається, крім ситуації і дій для того, щоб реалізації їх планів по захопленню Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, це з Сіньківки з півночі, зі сходу і від Піщаного на північ, це таке напівоточення. Ще вони намагаються реалізувати, що якщо захопити Вовчанськ і далі просуватися, то на групування військ навколо Куп'янська, Куп'янська-Вузлового ще можна тиснути. Якщо подивитися на мапу із північно-західного напрямку, але там йдуть важкі бої на Харківщині з цього напрямку, тобто там під напрями це Вовчанськ і Липці. Мається на увазі цей напрям на Вовчанськ, у них були такі плани, але оборонці його руйнують. Що стосується Курахова, то більшість міста захоплення, і ще йдуть бої вже промзони на заході і в районі Дачного, ще західнішого від Курахова. Це вздовж дороги, яка є, ну, таким найбільш потужним логістичним шляхом по забезпеченню необхідним оборонців, які захищають Курахова, але в цілому там ситуація усугубляється. І як ми з вами неодноразово розглядали питання, пов'язані дії їх, згідно намірів, кінцевою ціллю яких є захоплення все ж таки Покровська. Але ж діяти, як раніше, з темпом і відповідною інтенсивністю по всім фронтам вже немає сил у ворога в зв'язку з тим, що понесли великі втрати, і вони далі відбуваються на високому рівні. Тому ворог перегруповується і діє послідовно. Захопили Вугледар. Тепер якби бої навколо Курахова, яке теж з півдня стабілізує ситуацію по наступу ворога на Покровськ. І треба мати на увазі, все ж кінцевим результатом є Покровськ, де на тактичному рівні просувається ворог, але ж не заходячи безпосередньо в місто, а намагається його оточити по флангах, можливо, зайти з тилу, тобто, щоб опять-таки мати менше втрат, тому що бої, їх досвід показує попередніх, і зараз це в Торецьку, в Часовому Яру, в Курахово, в тому ж Вугледар, відносно того, що бої в місті дуже важкі, ресурсні, з великими втратами, і вони хочуть, щоб втрати зменшити. Питання не в тому, як там відносяться вони до своїх солдат, а питання в тому, що це їх ресурс, який треба використати згідно вимог якби ведення бойових дій, вони це намагаються робити. Суттєво не покращилася ситуація на Велика Новосілка, в Времівській йдуть бої. Тут з урахуванням пріоритетів, які вони задають по ресурсам, резервам і виконанню завдань, тобто це пріоритетний Східний фронт, а також Курщина, то реалізація потужних таких широкомасштабних наступальних дій на Запоріжжі і на Херсоні поки ще, скоріше всього, неможлива, ресурсу не вистачає, а дії там диверсійних розвідних груп, дії тактичного рівня, вони там відбуваються. Плани у них є, але сил на це поки ще немає. В зв'язку з тим, наприклад, що на Курщині Сили оборони України проводять контратаки на північно-західному, особливо на північно-східному напряму, і їм треба реагувати на це, тобто, опять-таки, потрібні ресурси.
Угу. Пане Ігоре, давайте от зараз, власне, про Курщину поговоримо, сфокусуємося також на неї. Знаємо, що там відбувається розширення зони контролю сил оборони на Курщині у Російській Федерації. Ось цікаві і перспективи, і що ми знаємо з того, і про що ми можемо говорити, які у нас є прогнози. Бачили ми, як репетували російські пропагандисти про те, що відбувається. Зараз стало відомо, що В стрілецькому бою оператори 8-го полку ССО ЗСУ ліквідували 5 північнокорейських військовослужбовців, ще 8 вони ліквідували дронами. В одного з них був автомат з коліматорним прицілом, китайська російська радіостанція та детектор дронів, а також посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка. Усі ці знайдені речі, вони можуть свідчити про приналежність ось цих солдат до офіцерського складу. Серед іншого, північнокорейський військовий мав при собі лист звернення до партії. Так написали в телеграмі ССО. Що ми про це можемо сказати? І ось про присутність північнокорейських солдат там також знову ж таки ми згадуємо.
Ну, сил там, хоча сформовано потужне угрупування російське, більше 60 тисяч на Курщині. По оцінкам західних фахівців, наших там чуть ли не втричі менше. Але, незважаючи на це, там отримали сили оборони деякі, скажімо, ресурси і провели от контратакуючі дії. Це тактичного рівня, просування там 7-8 кілометрів, в першу чергу на північно-східному напряму. Ворог намагається зупинити це просування. Ну, і ми пам'ятаємо, що Путін ставить завдання цьому своєму угрупуванню витиснити, 2 тижні залишилось, наші війська з Курщини для того, щоб коли Трамп зайде в свої повні повноваження, тим паче, що він розуміє, оскільки відкинув план виходу на мирні переговори від команди Трампа, то трампісти там, своя ця команда замислились над тим, що от так хайпово, як вони провели, скажімо, вибори президента і свого лідера Трампа, тут так не виходить вже. І вони вважали, що це внутрішнє сприйняття, скажімо, цього Трампа, а в світових справах, глобальних, має вигляд, тим паче в сприйнятті Путіна, там, де у кого більше сили, хто її реалізує. І тут треба за ці 2 тижні замислитися над цим, хоча, на жаль, представник Келлоган від Трампа повинен був працювати в Україні і в Європі ще до інавгурації, але ж відмінили цю роботу, тобто вона затримується. Можливо, вони не можуть зупинитися на якихось головних кроках, де би і як можна було тиснути на Путіна. Тобто тут по Україні представники команди говорили, там це багато там розуму не потрібно, зупинимо постачання озброєння техніки таким чином, вимушимо. Да ми за переговори, але в якому підході? Ультимативному і капітулянському, який Путін заводить, чи реалістичному, який би влаштував в першу чергу Україну, а також наших союзників.
І тут не все так складно, як там було за одну добу вийти на цей мир. Бачимо, що це не склалося як під час, коли ви вибрали, а він обіцянку саме тоді давав, як тільки виберуть. Я думаю, що не відбудеться це зразу за добу після того, як там 21 січня, як відбудеться інавгурація. От, тому що це в умовах, які складаються, досить важка робота з урахуванням того, що американці, в першу чергу, завдяки їх алгоритму дій контрольована ескалація, завели навпаки на ескалацію ситуацію, і тепер із неї виходити новій адміністрації, зрозуміло, що буде непросто. Тому такого роду підходи наше керівництво намагається там побудувати мости відповідно і на перспективу з ними. Ну, от тут за цей час треба, безумовно, устояти на фронтах, і для цього треба мати силу. Деякі озброєння, техніку, боєприпаси американці, значить, це ж Байдена адміністрація постачає, але це поки вона зайде до фронтів. Ну і залишається якби поповнення наших бригад. Це болюча проблема, яка не вирішується дуже досі ефективно. Питання з мобілізації, це значить поповнення бригад, які на лінії зіткнення, а також формування резервних бригад.
Пане Ігоре, от говорячи про те, що ми маємо зараз до перемовин зберегти певні свої позиції, чи можемо ми говорити про те, що ми маємо до ось цих умовних перемовин проговорити ще й ймовірність того, що ми захопимо більше території Курської області? От так як зараз відбуваються бої на Курщині, так як зараз ми там просуваємося, як ви бачите, яка зараз у нас мета? Ні, звичайно, хотілося б дійти до Москви, так, але тим не менше, яка наразі реалістична мета, як ви бачите?
Ну от, на мій погляд, важливе слово у вас реалістичне, тому що якщо їх угрупування в 3 рази більше нашого на Курщину, то це за рахунок того, що несподівано для них було, наші там перегрупувалися, кое-які ресурси отримали і провели контратаки, це нижчого рівня дії, і досягли такого, там просунулися на 7-8 кілометрів. Але це не означає, росіяни перегрупуються, сконцентрують там свої резерви і якби активно просуватися далі потрібен потенціал, якого я поки ще не бачу, можливо, там десь в наших глибинках зосереджуються якісь резервні бригади, частини, підрозділи, дайте Боже, як кажуть, а без цього, Просто на ентузіазмі це не вирішити і не буде ніякого ноу-хау українського. Треба все будувати на об'єктивних законах ведення, підготовки і ведення війни. А вони вимагають ресурсу, яким треба займатися державі. Тобто мобілізоване – це не питання Збройних сил, це питання держави, уряду в першу чергу. Ну і робота з нашими союзниками, безумовно, вона стосується теж відповідних дипломатичних наших структур, от, які повинні вирішувати це питання. Так що попереду така важка робота, яка повинна привести всіх таки до важких компромісів щодо зупинення ведення бойових дій на поточний час. Хоча ми ніколи не забудемо про там території, ці 20%, які ми втратили з 2014 року.
Угу. Пане Ігорю, зараз і про мобілізацію, і про наших союзників, і про нашу співпрацю, і про нашу оборону. Та я просто намагаюся підібрати якось м'якше слова, тому що мені ця новина не є дуже приємною, але тим не менше вона є, і ми її маємо з вами обговорити. Знаємо, що серед українських військових, які проходили навчання у Франції, кілька десятків дезертували. Добре, що це явище не набуло масового характеру, тим не менше, ось мали місце окремі випадки дезертирства, хоч і їхня кількість є незначною. Що ви можете про цю ситуацію сказати? Чому так сталося? Чия це провина? Хто не достежив? Яку роль у цьому зіграло, можливо, керівництво? Як ви це бачите?
Ситуація в 155-й бригаді відображає, в общем-то, по великому рахунку сукупність недоліків, які мають місце у нас по формуванню бригад мимохід, про які ми з вами говорили, і попередньо, і зараз. От, причому там, якщо десятки були у Франції, а коли вони повернулись відтіля, то там уже були сотні. І це відображає. Ну, тут треба згадати підхід класичний, що будь-які збройні сили будь-якої держави, вони відображають стан суспільства цієї держави. І якщо суспільство 3 роки ну, з початку війни говорили, які погані військкомати, потім ТЦК змінили назву, і думаю, покращиться, і закони приймали, значить, таким чином, щоб вони ефективно не працювали з цього приводу, і герої всіх тим, хто, значить, бореться з ТЦК, чи військкоматом чи будь-чим. То результати відповідні ми маємо. За рахунок рекрутингу на мотивованій частині після півроку перших ведення війни не були реалізовані відповідні плани, які напрацьовував Генеральний штаб перед війною стосовно проведення мобілізації, якщо не почнеться така війна. І вони мали наслідки протягом цих трьох років. І саме питання мобілізації дуже важка ідея. Тут згадувати, що держава – це інструмент примусу жити всіх в інтересах більшості. Це якби по класиці. І це треба реалізовувати і приймати відповідні непопулярні рішення, бо стан дуже важкий, а вихід, якісь там новації не спрацюють, тому що це не наша єдина держава воювала чи воюють, були там і 10 років до нас, і воюють і зараз, і 100 років. І питання того, яким чином будувати систему оборони, систему захисту свої держави і народу, вони відомо. Вони, безумовно, мають українську специфіку, але не настільки, щоб затягувати всі ці процеси протягом 3 років з мобілізації, і негативні наслідки цього ми бачимо зараз.
А загалом <clears throat> ось така ситуація, як ви вважаєте, як вона може вплинути на мобілізацію, і як вона може вплинути на тих хлопців, яких вже зараз мобілізували, чи будуть більше стежити, чи буде, якщо буде навчання за кордоном, будуть ретельніше відбирати, чи взагалі можуть скоротити навчання за кордоном мінімально?
Питання, ну, за кордоном це там престиж закордонний, якби. Для нас більш принципово, що ми не вирішуємо завдання, хай буде за кордоном чи внутрі, просто за кордоном дякуємо Франції, президенту, це їх там кошти, їх зусилля, і дуже важливо. Але оскільки там же ситуація така, набирали, завели не так багато, але повертались далі, призов здійснювали внутрі України, вони повернулись, у них забрали, тому що край важкий стан, там 1500 військових, і завели їх воювати на фронт, хоча не закінчили це формування. І потім додатково теж збирали уж кого могли. І тоді, коли вже зрозуміли, що відправляють на ведення бойових дій, значить, ну, сотнями вже з'явилися самовольно залишив цю частину. І тут питання у тому, що треба переформатувати відповідальність за все це. От які солдати Сазонов з фронту, його однодумці і побратими говорять про те, що всіх корупціонерів, значить, ті, хто стосується, залишають частини і так далі. Треба підняти відповідальність, а там у нас іде на рівні уговорів, розговорів і питання у тому, щоб спрацювало мотиваційне. Ми бачимо, що за рахунок цього не вирішиться зараз швидко це питання, і треба включати рычаги відповідальності за такого роду порушення в воєнному стані, який у нас фактично є. Тому що якщо мати на увазі, що у нас війна, і якби не вводиться станція війни справжній, то там зовсім інша відповідальність всіх громадян держави в цих умовах війни. Але його не вводять якби тому, що тоді нам не буде відповідна допомога. Значить, треба виводити, приймати рішення законодавчі, так чи інакше. Треба боротися за мотиваційні підходи, але швидко в тих умовах, які зараз в суспільстві, це не спрацює. І тому треба пам'ятати, що держава є орган, який повинен спитати від наших громадян, виконувати свої обов'язки, і це треба реалізовувати.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко був разом із нами на зв'язку, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Дякую вам ще раз. Усі свої коментарі, думки, питання так само лишайте тут під цим відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я вам дякую за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі!